Привіт! Вітаю тебе в просторі «Тихо всередині». Сьогодні в нас буде ранкова м'яка практика, яка ідеально підійде для початківців, але вже і для давно практикуючих буде м'яким, глибоким зануренням всередину себе. Ми будемо пробуджувати тіло через дихання, відчуваючи кожен рух. Попрацюємо з м'язами спини. Будемо відшукувати баланс через позу воїна, тріканасану, позу дерева. І будемо спостерігати за океаном, як він плавно гармонізує все навкруги. Вітаю вас на килимку і будемо починати. Намасте. Сідайте зручно, ноги можуть бути під себе або навхрест. І заплющуємо очі, будемо поринати в своє тіло все глибше. Проскануйте своє тіло, як ви себе почуваєте. Намагайтесь нічого не змінювати, просто слідкуйте за відчуттями. Поставте одну долоньку на живіт, іншу на грудну клітину і спостерігайте за своїм диханням. Відчуйте, як на вдосі ваша грудна клітина розширюється, а на видосі опускається і звужується. Так само відчуйте, як живіт стає трохи більшим на вдосі і звужується на видосі. Кожен ваш наступний вдих стає глибше, а кожен наступний видих стає повільніше, довше. Збережіть це дихання на всю практику і можете поставити долоньки на коліна і перевести увагу в голову, в шию. Будемо робити обережні, плавні нахили зі сторони в сторону, відчуваючи, як витягується бокова поверхня шиї. Відчуваємо кожен м'яз, робимо в своєму темпі, не підлаштовуйтесь під мене. І зараз зупиніться на одній зі сторін, поставте протилежну долоньку на вухо А пальчики іншої руки поставте на килимок. Відчуйте, як витягується вся поверхня від голови, шиї, закінчуючи пальчиками на руках. І плавно переходимо на іншу сторону. Так само одна долонька на вухо, пальчики іншої руки на килимку і відчуваємо витяження в іншій стороні. Плавно завершуємо і переходимо до нахилів головою вперед-назад. Робимо це дуже плавно, обережно. Відчувайте кожен м'яз, кожен мікрорух, який відбувається всередині вашої шиї, вашої голови. І зараз зробіть замочок з рук і поставте цей замочок на потилицю. І будемо розкривати грудну клітину, буде вдих. І на видосі округлювати грудну клітину і підборіддя до грудей. І знову вдих, видих, вдих, розкриваємо грудну клітину, видих, округлюємось. І з наступним вдохом затримуємось в цьому відкритому положенні. Грудна клітина йде вперед, лопатки зводяться. І ви відчуваєте, як з кожним наступним вдохом грудна клітина розширюється все більше. І плавно завершуємо. Переходимо до невеличких скруток. Поставте ліву долоньку на праве коліно, а права долонька йде за спину. Відчуваємо скрутку і на іншу сторону. Вдих. І з видихом права долонька на ліве коліно і ліва долонька за спину, видих. І знову вдих, скрутка, видих, вдих, видих. Затримуємось тут на декілька циклів дихання. Продовжуємо дихати глибоко, повільно видихаючи.
І переходимо на іншу сторону. Вдих і видих, скрутка в іншу сторону. Затримуємось тут. Дихайте в своєму темпі, але кожен наступний вдих та видих намагайтесь робити глибше, повільніше, тим самим розширюючи простір всередині себе, в грудній клітині. І плавно завершуємо. Припіднімаємо долоньки над головою, вдих і видих, пальчики рук перед собою, відходимо поступово вперед, витягуючи рівну спину, грудною клітиною намагаємось йти вперед, відчуваємо витяження в спині. І плавно пальчики зміщуємо на праву сторону. Відслідковуємо, як витягується лівий, ліва сторона вашого тулубу. Дихаємо в те місце, яке витягується, і з кожним наступним видихом відпускаємо те витяження ще більше. І плавно переводимо пальчики рук на іншу сторону. Зараз відчуваємо, як витягується правий бік. Дихаємо саме в правий бік, розширюючи його ще більше. Плавно переводимо пальчики рук в центральну частину і обережно припіднімаємось. Переходимо на коліна та долоньки. Будемо пробуджувати нашу спину, наш хребет, робити кішку-корову. Вдих, прогинаємо в спині, видих, округлення. Вдих, грудна клітина вперед, лопатки звужуються, видих, лопатки розходяться, куприк підкручується. Вдих, видих.
І з наступним вдохом залишаємось в цьому розкритому положенні, плечі відводимо від шиї, грудну клітину намагаємось подати ще більше вперед, дихаємо. І переходимо в округлення, затримуємось тут на декілька циклів дихання, відчуваємо, як спина, хребет округлюються. Мають бути приємні також відчуття, насолоджуйтесь цими відчуттями. І плавно переходимо до кругових рухів. Так само я вам рекомендую робити в своєму темпі, не зважати абсолютно тут на мене. Відчуйте, що саме потребує ваша спина, ваше тіло в цей момент. І дайте йому цей рух. Продовжуйте слідувати за вашим тілом, рухатись в своєму ритмі, темпі. І пам'ятайте, що так, звичайно, я показую, розказую, як робити певні асани, але все ж таки головним інструктором на вашому килимку є ви самі. Адже ніхто більше не відчуває так сильно ваше тіло, як ви. Плавно завершуємо і ставимо стопи на тильну сторону стопи і активуємо кор, припіднімаємо коліна, відчуваємо м'язи кору, відчуваємо м'язи ніг, відчуваємо свій прес, руки, відчуваємо, як активується все тіло. Відпускаємо коліна на килимок і виростаємо в собаку мордою вниз. В собаці покрокуйте, позгинайте ноги в колінах, відчуйте ваше тіло в цій асані, намагайтесь тримати спину рівною, коліна можуть бути призігнутими, головне, щоб спина і ваш хребет виздовжувались і ви відчували витяження. З наступним видихом зроби крок вперед правою ногою, стопа між рук, і на вдосі припіднімайся в вірабхадрасану першу, воїн перший. Задня стопа сорок п'ять градусів, коліно передньої ноги над п'ятою, таз дивиться в сторону передньої ноги, плечі відводь від шиї і маківкою витягуйся догори, витягуючи весь хребет.
І плавно переходимо в вірабхадрасану другу. Стопа задньої ноги на дев'яносто градусів, таз розкривається, руки паралельно килимку і коліно передньої ноги над п'яткою. Витягуємось маківкою догори і плавно завершуємо, переходимо в собаку мордою вниз. Плавно опускайте коліна, грудну клітину, підборіддя до килимка і переходьте в собаку мордою догори. Відводимо плечі від вух і повертаємось назад в собаку мордою вниз. Зробимо цю ж послідовність на ліву сторону, тож крокуйте лівою ногою вперед і виростаємо в вірабхадрасану першу. Коліно передньої ноги над п'яткою, таз дивиться в сторону передньої ноги і стопа задньої ноги під сорок п'ять градусів. Витягуємось маківкою догори, відчуваємо це витяження по всьому хребту і обережно переходимо в вірабхадрасану другу, відводимо плечі від шиї, руки розводимо в сторони, відчуваємо розкриття і витяження одночасно тут. Глибокий вдих, видих, ще один вдих і з видихом повертаємось в собаку мордою вниз. Переходимо в планку і будемо йти в чатурангу. Можете з колін, можете в звичайну. Вдих, собака мордою догори. Видих, собака мордою вниз. Ставимо коліна на килимок, коліна на ширину килимка, таз на п'ятки. Пальчиками рук йдемо вперед, витягуючи спину. І через круглу спину переходимо на живіт. Долоньки під ліктями, виштовхуємо грудну клітину вперед. І якщо тут легко, можна відпустити долоньки від килимка, припідняти стопи і відчути всю силу вашої спини. Обережно опускаємось, припіднімаємось знову на коліна, таз на стопи, знову витягуємо спину.
Виростаємо в собаку мордою вниз і робимо крок вперед лівою ногою. Ліва стопа дивиться прямо, права стопа трохи всередину. Потягнись лівою рукою вперед і опусти її на гомілку або на стопу, або ж на блок. Обирай свій варіант, а права долонька тягнеться догори. Руки перпендикулярно до підлоги. Відчуйте розкриття грудної клітини, витяження в правому боці. Плавно завершуємо, повертаємось в нейтральне положення і переходимо на іншу сторону. Права стопа дивиться вперед. Правою рукою ми витягуємось вперед, ставимо праву долоньку на гомілку, стопу або ж на блок, обирайте свій варіант. І ліва долонька витягується догори, розкриваючи грудну клітину. Дихаємо в лівий бік, розтягуючи, розкриваючи його ще більше і глибше. Повертайся в нейтральне положення і підходь до початку килимка. Зроби глибокий вдих, витягнись долоньками догори з невеличким прогином і видих, утанасана. Вдих, витягуємо спину, видих, відходимо в планку. Видих, чатуранга, вдих, собака мордою догори. Видих, собака мордою вниз. Постав коліна на килимок, плечі над долоньками. І ліва рука йде догори, вдих, розкриваємо грудну клітину і далі ліва долонька під праву руку, видих, плече на килимок. І знову вдих, видих, відчуваємо тут невеличку скрутку. Вдих, видих. Залишаємось тут на декілька циклів дихання. Відчуваємо, як хребет скручується по всій довжині. Це має бути дуже приємне відчуття в спині.
І плавно повертаємось. Зробимо на іншу сторону. Вдих, права рука припіднімається, видих. Права долонька проноситься під лівою рукою. Вдих. Розкриваємо грудну клітину, видих, плече на килимок. Вдих, розкриваємось, видих, невеличка скрутка. Залишаємось тут на декілька циклів дихання. Глибокий вдих, видих, вдих, видих. І з наступним вдохом повертаємось в нейтральне положення. Зробіть декілька рухів спиною, гармонізуючи відчуття в хребті, в спині після скруток, і обережно лягайте на живіт. Припіднімаємо грудну клітину, виштовхуючи себе долоньками, плечі відводимо від шиї, залишаємось тут на декілька циклів дихання. Долонька на долоньку, чоло на долоньки, відпочиваємо. Обережно повертаємось, заводимо руки назад, робимо замочок з рук і припіднімаємо грудну клітину, ноги, відводячи замочок з рук назад якомога більше. Відпускаємо замочок з рук, долонька на долоньку, чоло на долоньки, відпочиваємо. Переходимо в сидяче положення з рівними ногами. Зроби глибокий вдих, витягнись руками догори і на видосі з рівною спиною намагайся грудною клітиною йти вперед. Спину тримай рівно, тут можна призігнути коліна і грудною клітиною піти до колін, до стегон. А якщо розтяжка дозволяє, то можна прямо опуститися на ноги, доторкнувшись грудною клітиною до колін. Обирайте свій варіант.
Обережно припіднімаємось і через круглу спину, хребець за хребцем лягаємо на килимок. Підводимо коліна до грудей, можна поколихати їх зі сторони в сторону. Відчуйте, як розслабляється ваша спина в цьому положенні. І йдемо в асану щасливої дитини. Захопіть руками зовнішню сторону стоп, зігніть ноги в колінах і відчуйте, як ваша спина розслабляється ще більше. Відпускаючи ноги, вирівнюючи їх, переходимо в фінальну асану – шавасана. Дозволь своєму тілу просто бути тут і зараз. Відчуй, як під силою тяжіння воно розслабляється, і мов би від цього розслаблення стікає все більше, нижче до підлоги. І всередині тебе зароджується енергія, яка сповнює все твоє тіло, розтікається від маківки до стоп, до пальчиків рук. Ти відчуваєш, як кожна клітинка твого тіла радіє. І поступово можеш починати рухати пальчиками рук, пальчиками ніг. Можеш потягнутись так, як тобі хочеться, мов би після глибокого відновлюючого сну. Відчуй, як кожна клітинка твого тіла прокидається зарядженою, сповненою енергії. А ти відчуваєш себе щасливою і сповненою любові. І ти готова ділитись цим теплом з усіма навкруги. Ти дякуєш щиро, дякуєш за кожну мить і від цього сповнюєшся ще більшим натхненням до життя.
А я безмежно дякую вам за практику, за довіру. Для мене це завжди величезна честь практикувати разом з вами. Я бажаю приємного, спокійного, сонячного дня і пропоную челендж. Віднайди в сьогоднішньому дні п'ять речей, за які ти можеш подякувати. І якщо захочеш, поділись цим в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати, за що ти вдячна. А я дякую вам. Дякую за кожен лайк, за кожен перегляд, за кожен коментар. Для мене це неймовірно цінно. Обіймаю.